Ще питання про знайомство у закладі. Якщо я підійшов до дівчат і вони відмовили, це, наприклад, бачать дівчата, до яких я підійду трохи пізніше. Як казати, якщо вони почнуть питати, типу, що не прокатило? Слухай, ну взагалі є таке правило, що все ж таки, якщо хтось бачив, що тебе відшили, то, ну, в принципі, ти можеш підійти, але шансів мало. Тобто, або підходь так, щоб ніхто цього не бачив, або підходь до тих дівчат після того, які цього точно не бачили, або якщо підходиш, ну, розумієш, що це буде грати проти тебе. Так ось, ти питаєш. Вони будуть казати, що не прокатило, ти до всіх так підходиш. Просто жартувати щось, наприклад, та то моя сестра, ти що, я дуже боюсь підходити, взагалі знайомитись та посміхатись, що краще казати у такому випадку? Погана новина, вона у тому, що, скоріш за все, щоб ти там не відповів, шансів мало. Дівчата дуже не люблять, коли бачать, що хлопця відшили, а він потім підходить до них. Вони, по-перше, відчувають себе вже таким другим сортом, а по-друге, їм починає здаватись, нічого собі, та, типу, кобила його відшила, а я повинна погоджуватись. Я що, себе там на помийці знайшла, щось таке. Коротше, жартувати – це, звісно, вихід. Казати те, що вони хочуть почути, ну, так би мовити, хочуть почути, що насправді ви давно знайомі, і тобі чи можна сказати, що здалося, що взагалі ми знайомі, десь я її бачив, то лі на роботі, то лі десь щось, але помилився. Щось таке ти сказати можеш. Але якщо вони ще й почнуть питати про твій минулий підхід, шансів мало. Ось і все. Наче на твоє питання відповів. Я розумію, що мотивації не додав, але якщо знайомишся у закладі, ти ж приблизно розумієш, ось ці люди бачили, що ти підходив, а ось ці не бачили. І підходь до тих, хто не бачив твій перший підхід.